Вітаю учнів 8 класу на дистанційному уроці мистецтва. Мистецькі перлини Київської держави – тема нашого уроку. Вершиною розвитку тисячолітньої слов'янської історії стала Київська Русь, середньовічна монархічна держава. Існує легенда про те, чому наші предки зупинили свій вибір саме на православній вірі із соборами казкової краси. Староруські літописи розповідають, ніби київський князь Володимир відправив послів мандрувати світом, щоб вирішити, яка віра краща. Повернувшись до Києва, посли розповіли князю, що, подорожуючи різними землями, ніде не бачили такої краси, як у Константинополі. Велич і розкіш Святої Софії Константинопольської спонукала русичів зробити свій вибір. Мистецтво Київської Русі успадкувало найкращі традиції Візантії. Запровадження християнства долучило культуру Русі до західноєвропейських цінностей. Сакральна архітектура, монументальний живопис, іконопис, книжкова мініатюра розвивалися у візантійських традиціях, поступово набуваючи своєрідних особливостей. Після прийняття християнства у 988 році церква боролася з язичництвом і врешті змушена була пристосуватися, асимілювати язичницькі культури і обряди. В оформленні богослужінь деякий час співіснували язичницькі та християнські обряди, адже викорінити прадавні вірування супроти волі народу церкві було важко. Тому багато народних свят ми знаємо як християнські свята. Свято Коляда – це Різдво Христове, русальські обряди – це Трійця, свято Івана Купала – це Різдво Іоанна Хрестителя. Нова віра через храми та монастирі змогла об'єднати майже всі галузі культури та мистецтва, тому що саме храми та монастирі стали осередками освіти, бібліотеками, місцем творіння художніх цінностей. Церковна архітектура України пройшла ті ж стильові етапи світового архітектурного процесу, що й інші європейські країни, зокрема використовувала візантійський стиль.
Але вже з XIII століття в архітектурі України переплітаються візантійсько-руський і готичний стилі. Храми стають підкреслено урочистими, рясно декоруються різьбленням, іноді вітражами і фресками. Найдавніших пам'яток архітектури не збереглося, адже це були переважно дерев'яні будівлі. За різними свідченнями, з кінця X до початку XIII століття було збудовано приблизно 10 тисяч церков і монастирів. Десятинна церква – це християнська церква, зведена на Старокиївській горі князем Володимиром. Ця подія відбулася у 986-98 роках. Церква вважається першою кам'яною церквою Київської Русі. Десятинна церква стояла на головній торговій площі міста. Її прикрашали не тільки ікони та церковне начиння, а й дорогі судини із Херсонеса. Урочистий вигляд будівлі надавала обробка білим мармуром, а західний вхід прикрашали бронзові статуї коней. Першим настоятелем Десятинної церкви став духовник князя Володимира Анастас Корсунянин. Згодом в храмі створили княжу усипальницю. Деякий час в ній зберігалися мощі Володимира. Церкву зруйнували під час монгольського штурму Києва у 1240 році. Залишки фундаменту Десятинної церкви є пам'яткою національного значення. Найстаріший зразок храмової архітектури, що зберігся до наших днів, це Спасо-Преображенський собор у Чернігові. Він побудований у 1036 році. Спасо-Преображенський собор, або його ще називають Спаський собор у Чернігові, головна споруда Чернігівського князівства. Збудував його Мстислав Володимирович. У плані це прямокутник, поділений двома рядами опорних стовпів на три нави, завершені на сході трьома півкруглими апсидами з п'ятьма банями. Об'ємна просторова композиція собору надавала йому оригінальну форму піраміди. Архітектурні форми собору спокійні та урочисті. Центральні частини фасадів високо здіймаються над боковим та просторово виділяється архітектурний хрест.
Храми прикрашали настінні розписи, мозаїки і фрески. Мозаїки – це зображення чи візерунок, виконаний із кольорових каменів, смальти, керамічних плиток, шпону та інших матеріалів. Фрески – це живопис на вологій штукатурці, одна із технік настінного малярства, протилежно до асеко – розпис по сухому. Їх оригінальне поєднання в єдиному ансамблі вважають інноваційним для монументального мистецтва, оскільки воно не було відоме візантійцям. До шедеврів зодчества Київської Русі належить Софія Київська. Велич і розкіш Святої Софії Константинопольської спонукала русичів зробити свій вибір. Тому побудована споруда Собор Святої Софії або Софія Київська, або Софійський собор. Це християнський собор в центрі Києва, пам'ятка української архітектури та монументального живопису XI-XVIII століть, одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Засновником собору літописні джерела визначають київського князя Ярослава Володимировича, Ярослава Мудрого. Урочистий п'ятинефний хрестово-купольний храм увінчений 13 золотими куполами. Інтер'єру собору притаманне святкове піднесення. Центральний вівтар розкриває образ Богоматері Оранти. Оранта – це та, що молиться. Фігура Богоматері найбільша за розмірами в усьому світі. 3000 квадратних метрів собору прикрашені фресками та мозаїкою, які поєднані між собою орнаментами. Крім біблійних сцен, зображені світські сюжети, сцени полювання, родина Ярослава Мудрого. На одній із фресок Софіївського собору зображено музиканта, що грає на струнному смичковому інструменті, подібного до скрипки. На фресці «Скоморохи» зображено 11 музикантів і двох акторів-акробатів. За однією версією, це придворний оркестр імператора, який грав під час візиту княгині Ольги до Візантії. Розпис відтворює гру виконавців на флейті, металевих тарілках, сурмах, дзвонах, парних барабанчиках, струнних інструментах, подібних до лютні та ліри.
Імена живописців невідомі. Лише в Михайлівському боковому вівтарі зберігся грецький напис «Георгій», виконаний по вогкій фресковій штукатурці до нанесення фарби на неї. Можливо, що це ім'я одного з художників, які працювали в соборі. Велику роль у системі розписів відіграють численні орнаменти, які розділяють мозаїчні композиції, прикрашають арки, пілони, віконні і дверні прорізи. Пілон – це архітектурний елемент у вигляді вертикального потовщення стіни. Мозаїчні композиції підкреслюють архітектурні форми споруди і роблять живописне оздоблення Київської Софії особливо барвистим і багатим. Становлення іконопису Київської Русі відбулося в другій половині XI на початку XII століття. До цього ікони були переважно візантійські та грецькі. Разом із поширенням будівництва храмів виникла давньоруська школа іконопису. Її засновником вважають митрополита Іларіона. У Києво-Печерському патерику згадується про перших відомих іконописців Київської Русі – Алімпія та Григорія. Про останнього розповідали, що йому допомагали янголи. Він міг за кілька годин написати і позолотити образ. Зазвичай на це витрачали кілька тижнів. Давні майстри дотримувалися суворого іконописного канону. Його поява пов'язана з переказами про те, що перші ікони або з'явились самі по собі, як Спас Нерукотворний, або були написані художниками, які особисто знали чи пам'ятали святих. За повір'ям, ікона Володимирської Божої Матері була написана євангелістом Лукою. Отже, православна церква ніколи не допускала писання ікон за уявою чи з натури. Із початком християнізації Русі привозили ікони візантійських майстрів, зокрема відому Вишгородську Богоматір. Її зберігали в резиденції київських князів у Вишгороді. На основі творчого переосмислення візантійських канонів сформувалася самобутня київська школа. Використовували силуетні зображення образів, прийом зворотньої перспективи, локальні кольори з конкретною символікою. Червоний колір означав земне життя, золотий – світло, синій, зелений – це небесний дух.
Поширення писемності і поява книг зумовили виникнення в Київській Русі такого виду живопису, як книжкова мініатюра. Перші твори оригінальної писемності, що дійшли до нас, з'явилися в епоху правління князя Ярослава Мудрого та його синів Ізяслава і Святослава. Серед найвизначніших пам'яток давньоруської літератури Остромирове Євангеліє і зборник Святослава, Слово про закон і благодать, Руська правда і, звичайно, Повість минулих літ. Невід'ємними елементами художнього оформлення майже кожного літературного твору були заставки або мініатюри – це сюжетні зображення, розміщені на початку книги чи її розділу, буквиці – великі орнаментовані кольорові літери на початку тексту. Також рукописи часто прикрашали кінцівками й візерунками на полях. Значення заставок у рукописних книгах дуже велике. Вони мали налаштовувати читача на зміст тексту, створити певний філософсько-естетичний настрій. Окрім цього, заставки застосовувалися для позначення структури книги. Книжковим мініатюрам властиві надзвичайна вишуканість, яскраве орнаментальне оздоблення навколо фігур та велика кількість позолоти, що наближає це мистецтво до ювелірного і робить його схожим на вироби перегорчастих емалей. Починаючи з київського періоду і протягом усього середньовіччя, одночасно співіснували дві музичні культури різного призначення, що володіли різними засобами художньої виразності – народна і церковна, пісні і співи. Ці дві області музичної культури Київської Русі по-своєму відобразили національну своєрідність і дух давньоруської музичної культури. Народне в піснях світського, мирського змісту, професійне у співах духовного, культового характеру.
Церковна музична культура створювалася людьми, котрі добре знали народну музичну культуру. Освоюючи нові жанри християнської культури, що прийшли з Візантії, давньоруські співаки неминуче користувалися старими запасами язичницької пісенної культури. Культові наспіви християнського періоду містять в собі інтонації древніх обрядових пісень, подібних колядок, плачів, билин. Гра на музичних інструментах в добу Київської Русі називалася просто гудінням. Інструментальна музика звучала на Русі з язичницьких часів і протягом усього середньовіччя. Деякі старовинні інструменти залишилися в народній музиці й донині. Музичні інструменти застосовувалися в різних сферах – в придворному, княжому побуті, у ратній справі і в народних святах. Дуже поширені були різні сурми, жалійки, кувикли, окарини і, звичайно, сопілки. Серед ударних музичних інструментів популярності набули накри, тулумбас, бубен, тарілки та шумові інструменти. Інструментальна музика на Русі не набула самостійного художнього значення. Вона мала лише прикладне значення, супроводжувала спів, танці, походи, урочисті зустрічі та церемонії. На відміну від католицьких країн, інструментальна музика на Русі не допускалася в церкву, мабуть, тому що вона зв'язувалася з язичницькими ритуалами та розвагами. Серед жанрів музики популярними були легенди і наспіви, які виконували баяни. В них народ оспівував героїзм народних захисників, князів, богатирів із народу. Спів легендарного баяну та його гра на гуслях описані в слово о полку Ігоревім і відображені в картині Васнєцова «Гуслярі». У 988 році Київська Русь прийняла християнство. З цією подією пов'язане виникнення культурного осередку на базі Києво-Печерського монастиря. Саме тут розвинувся хоровий церковний спів. У Києві виникла перша на Русі співоча школа, так званий двір доместиків, які були одночасно співаками-солістами, регентами, тобто керівниками хору, і учителями співу.
Основою християнського богослужіння став знаменний розпів, а провідним жанром – літургія. У давньоруських книгах розпіви записували не нотами, а знаменами, крюками. Тому знаменний запис іноді називають крюковим записом. Знаменний розпів, колись одноголосний, поступово перетворився в розкішне багатоголосся. В оформленні богослужінь деякий час співіснували язичницькі та християнські обряди. Особливо шанували в Русі Україні музику дзвонів. Вона колоритним перегуком супроводжувала релігійні свята, збирала народ на віче. Таким чином, мистецтво Візантії стало підґрунтям для розвитку культури Київської Русі. Візантійські митці розвинули і передали наступним поколінням античні традиції, створили канони духовної культури в архітектурі, живописі та музиці. Наш урок завершено. Чекаю вас на наступному. Хай вам щастить!